КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 16 цікавих фактів про фільм "Чужий". Легендарний фільм 1979 року. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Фільм Рідлі Скотта "Чужий" вийшов, друзі, дуже давно, у 1979 році. Незважаючи на те, що картина вийшла вже 44 роки тому, вона все одно добре виглядає. Перший цікавий факт із фільму. Пам'ятаєте, друзі, момент, коли кіт зашипів, вперше побачивши чужого? Насправді, біля кота поставили дзеркало, за яким ховалася німецька вівчарка. Коли дзеркало прибрали, кіт побачив собаку і миттєво зашипів. Скафандри, в яких були члени екіпажу, були громісткими та важкими. Більше того, у них була відсутня система вентиляції, через що акторам було важко, і вони мало не падали в непритомність. Для цього на знімальному майданчику постійно чергувала медсестра. Крім цього, акторам часто підносили балони із киснем, щоб вони могли робити перепочинок. У сцені, коли члени екіпажу знайшли величезного мертвого інопланетянина, знімалися діти режисера та оператора у скафандрах, щоб інопланетянин виглядав ще більшим у порівнянні із людьми. Правда, діти, на відміну від дорослих, почали непритомніти, через що в костюми нарешті додумалися провести систему вентиляції. Сцена, коли грудолом вилазить із грудей Кейна, була знята із першого дубля, із кількох камер. Ходять чутки, що самі актори, крім Джона Херта, який зіграв Кейна, не знали про розрив грудей, тому їх реакція була справжньою. Особливо в актриси Вероніки Картрайт, яка впала в істерику після того, як її забризкало штучною кров'ю. Режисер Рідлі Скотт хотів, щоб у глядача не виникало відчуття, що чужий – це людина в костюмі. Тому він намагався не знімати монстра, що дивиться прямо в камеру, а сфокусуватися на жахливих профілях. Також саме із цієї причини дорослому ксеноморфу було відведено лише 4 хвилини екранного часу.
За початковим задумом у чужого мали бути очі, але під час створення фільму монстра вирішили зробити безоким, щоб надати йому більш жахливий вигляд. Ріплі, головна героїня із фільму, не хотіла пускати Кейна на борт після того, як йому приліпився лицехват. Але Еш наполягав на тому, щоб відчинити двері. Але із фільму було вирізано сцену, де Ламберт врізала Ріплі по обличчю через того, що та не хотіла пускати Кейна. Після кількох невдалих дублів із ляпасами Рідлі Скотт сказав акторці Вероніці Картрайт, щоб та врізала Сігурні Вівер як слід. Після цього був справжній удар, який став повною несподіванкою для Сігурні. За початковим задумом актриси Сігурні Вівер та Вероніка Картрайт повинні були перебувати в гіперсні із голими грудьми, але у результаті від цієї ідеї відмовилися, щоб не підвищувати віковий рейтинг і не ображати почуття глядачів із деяких інших країн. Тому грудей вирішено було прикрити медичними пов'язками. Спочатку головна героїня фільму Ріплі замислювалася як чоловічий персонаж, але Рідлі Скотт вирішив запросити кілька дівчат. У результаті він переконався, що головною героїнею має бути саме жінка. Самого чужого зіграв невідомий художник Боладжо Бодейо, якого випадково знайшов у пабі директор із кастингу. Боладжо мав високим зростом 2 метра 10 сантиметрів із досить тонкими руками, через що він став ідеальним кандидатом на цю роль. Після затвердження Боладжо він пройшов спеціальну підготовку у школі мімів, щоб той міг зробити рухи монстра плавними та уповільненими. Ідея того, що чужий повинен кровоточити кислотою, народилася вже під час зйомок фільму. Таким чином, творці фільму хотіли пояснити, чому екіпаж просто не пристрелить інопланетянина. Спочатку роль капітана Далласа пропонували Харрісону Форду, тому навіть сподобалася ідея фільму, а також сам персонаж. Але у результаті він все одно відмовився від ролі, навіть незважаючи на підвищений гонорар. Свою відмову він пояснив тим, що не хотів грати космічного капітана у двох фільмах поспіль, адже за 2 роки до виходу «Чужого» він уже зіграв капітана Хана Соло у фільмі «Зоряні війни 4. Нова надія». Ідея створення лицехвату з'явилася після того, як творці стали думати над тим, як пронести чужого на корабель без будь-яких підозр. Причому, щоб не ображати слабку стать, творці твердо вирішили, що ліцехват має причепитися саме до персонажа чоловічої статі.
У цьому фільмі, друзі, мала бути постільна сцена між Ріплі та капітаном Далласом. Але актор Том Скерріт, який зіграв Далласа, особисто підійшов до Рідлі Скотта і запитав, навіщо потрібна ця сцена, якщо вона ні на що не впливає, а лише гальмує оповідання. Скотт вирішив, що Скерріт має рацію, і викреслив постільну сцену із сюжету. Рідлі Скотт хотів зробити коридор корабля Ностромо довшим, але студійні боси відмовилися давати додаткове фінансування із огляду на те, що вони і так підвищили бюджет фільму. Тому Рідлі Скотт пішов на хитрість і встановив у коридорі дзеркала, щоб створити ілюзію довжини. До речі, друзі, в одному моменті можна навіть помітити відображення членів екіпажу. Щоб створити ілюзію відірваної голови андроїда Еша, актор Ієн Холм сидів під столом, тоді як його голова була зовні. Ну а щоб створити нутрощі андроїда, творці використовували макарони, ікру, молоко та деякі інші дрібні предмети. Крім того, перед кожним дублем, коли голова андроїда мала говорити, Єну Холму наливали в рот молоко. І останній цікавий факт про легендарний фільм «Чужий», друзі. За мотивами фільму «Чужий» виходило чимало ігор. Але напевно, друзі, багато хто із вас знає гру «Alien» третя частина на приставці Денді із жахливим та чудовим музичним оформленням. Тому ось так, друзі. Надіюсь, що вам сподобалося цікаві факти про цей легендарний фільм «Чужий». Я те, що, друзі, передивляюся кожного року і взагалі частенько, тому що навіть зараз фільми такі не знімають. На той час це був взагалі, це такий був культовий фільм, а зараз тим більше. Тому ось так. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Дякую всім за увагу.